Малята, уявіть, що сьогодні ми потрапили з вами до чудового весняного лісу. Чуєте, як співають пташки? Подивіться, з'являються зелені листочки на деревах, пробивається зелена травичка з-під землі. Зелений колір – це колір спокою і надії. Ой, хто це? Хто це плаче? Що сталося? Вередулько, що трапилось? Скажіть, скажіть, що робити, щоб вистачало грошей? Не хочу тільки мріяти. Хочу поїхати до моря океану, хочу там слухати спів пташок. Грошей не вистачає. Що робити? Вередулько, заспокойся. Хіба ти не знала, що гроші не тільки треба заробляти, а ще й вміти економити гроші і розумно витрачати їх? Не знала. То наші малята тебе навчать і все розкажуть, як не витрачати зайвого і як економити гроші. Малята, допоможемо Вередульці, розкажемо разом, як економити і заощаджувати гроші. Давайте скажемо разом. Треба економити воду. Треба економити світло. Треба берегти тепло. Треба берегти меблі. Треба охайно і бережливо носити одяг і взуття. Треба вдягатися по погоді, щоб не хворіти і не витрачати зайвого на ліки. Треба бережно поводитися з іграшками та книгами. Вередулька, ти все почула? Ти все зрозуміла? Роби так, як розказали наші дітки, і ти зможеш заощадити гроші і поїхати до моря океану.